Знайомтесь, Олександр Драгович, п'ятий новачок-легіонер «Динамо» цього літа. У боротьбі за перспективного австрійця українська команда обійшла нині фінансово нестабільний міланський «Інтер». З Драговичем ми ближче познайомилися у попередній Лізі Європи. Взимку його Базель вибив із розіграшу турніру Дніпро, а потім дійшов до півфіналу, де поступився майбутньому переможцю Челсі. А на захисників Базеля Шера та Драговича посипалися пропозиції з усієї Європи. Поглянувши на широкі плечі Драговича та сто вісімдесят п'ять сантиметрів зросту, нескладно визначити сильні сторони футболіста. Австрієць працює над званням магістра верхового футболу, однак треба підтягнути навички у виборі позиції. Базель Мурата Якина – команда, в якій близько третини атак розпочинають центральні захисники. На такі випадки у своєму арсеналі Драгович має дальній пас, а іноді розважається дриблінгом. Втім, головна зброя захисника – стандарти. У чужому карному може поборотися не лише у верховій боротьбі. Залишається попрацювати над святкуванням голів. Щодо недоліків, головний, напевне, юний вік футболіста. Як приклад, два роки тому ще двадцятирічний захисник, натхнений домашньою перемогою один нуль над Баварією у першому матчі однієї восьмої Ліги чемпіонів, самовпевнено висловився на адресу форварда мюнхенців Гомеса.
Гомес не є нападником топ-класу, а його голи не дуже красиві. Переважно він забиває, граючи на добиванні, коли відстань до воріт мінімальна. Ми з легкістю накриємо його. Гомес не суперфорвард.
У матчі відповіді не суперфорвард Гомес з професорським гонором вказав Драговичу на його помилки чотири рази. Базель тоді згорів нуль сім, а за австрійським оборонцем ми більше не помічали піжонства. Нині Драговичу двадцять два. У списку досягнень футболіста два чемпіонських титули Швейцарії, виступи у Єврокубках, більше двадцяти матчів за національну збірну і бажання відпрацювати чималеньку зарплатню у складі «Динамо».